Машина часу перенесла тебе в четверту ніч. Її немає в календарях. Її не знає жоден годинник, але вона завжди чекає. Це ніч, яка приходить після третьої, але до світанку. Ніч, яку всі переживають, але не пам'ятають. Тут не працює електрика. Дзеркала показують події, що ще не трапились. Тут усі звуки трохи тихіші, ніж мали б бути. І тут є вартовий. Він не бачить тебе, якщо ти не дихаєш, не чує, якщо ти не боїшся. Але щойно ти усвідомлюєш, що ти тут, він починає шукати. Я теж потрапив сюди випадково. Подумав, що це просто дивний сон. Але коли я знайшов свій телефон, у ньому був запис: «Не засинай, це ти мене туди відправив». Я не пам'ятаю, як це зробив, але тепер знаю, тільки ти можеш стати наступним, бо вихід відкривається лише для одного. І щоб повернутись, хтось інший має залишитись. Ти дивишся це відео, отже ти вже вибраний. Не озирайся, він за твоєю спиною вже вивчає твою тінь. Час у четвертій ночі не лине, він копіюється. Тобі залишилось 1 хвилина, 12 секунд. І ще один погляд назад, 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 назад.